Всім привіт! Отримав сьогодні дві ось таких посилочки. Цю взагалі не хотів показувати, нічого тут незвичного немає. Очікую ще на другу таку саму. А потім думав відкрити дві однакових, але щось вона загубилася, тому відкрию її сьогодні також. Оп. Гарно був запакований диск. Замовив я ось такий Hogwarts Legacy. Це, напевно, вклали, щоб не помнявся диск. До речі, класний лайфхак. Потрібно буде ним користуватися. Давайте більш детально роздивимося цей диск. Сама гра, сам диск в чудовому стані. Немає царапин, нічого такого. Мануала немає в комплекті, але враховуючи, що я купив його по низу ринка, нічого страшного. Замовив я ще один такий самий диск, тільки для Xbox One. Зробив я це, щоб провести експеримент. На Xbox Series X відразу на цьому диску йдуть максимальні налаштування, комфортні для цієї приставки. Максимальна роздільна здатність, максимальні кадри в секунду. Все для комфортної гри на Xbox Series X. В той час, як на Xbox One, це все трішки врізано, але наскільки я зрозумів і прочитав в інтернеті, що навіть якщо диск з Xbox One вставити в Series X, через оновлення Xbox Series X повинен підтягнути всі налаштування, які є максимальними для цієї консолі. Хочу провести цей експеримент просто тому, що ігри на той самий Xbox One коштують трішки дешевше, ніж на Series X. Якщо дійсно це виявиться правдою, то чому потрібно переплачувати ті самі 20% за ціну вартість гри, якщо можна просто замовити або купити диск для Xbox One, ну а консоль сама підтягне комфортні для неї налаштування через оновлення. І головна посилка, яка мені сьогодні приїхала, це ось такий монстр. Зараз відкриємо. Я її чекав. Цю посилку я замовив, хоча продавець живе від мене Щось приблизно в 15 кілометрах. Я йому написав, що готовий сьогодні ввечері, ну на той момент сьогодні приїхати, забрати, заплатити готівкою і не морочити голову з доставкою. Він написав, що тільки доставка. Ну, тільки доставка і тільки доставка. Тільки він мені вислав аж на третій день. І замість того, що я в вівторок замовив, могло воно мені прийти в четвер, я чекав аж до понеділка цю посилку. Ну, нічого страшного. Головне, що вислав, і вона мені дійшла. Давайте якось отак обережно відкрию, щоб зразу було видно все. Це нам не потрібно. І ось що нам прийшло. Напевно, все-таки я все дістану. І будемо по черзі все дивитися. Так, повинно бути 12 дисків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 12 дисків ми і маємо. Ну, давайте по черзі всі дивитися. Перший диск — це такий медаль за відвагу. Повністю комплектний. Корпус трішки брудний. Продавався він десь в Англії. Ну нічого, почистити. І тут бруднувато. І буде чудовий дисочок. Наступний — це ось такі трансформери. Дуже брудний, потрібно його привести трішки до ладу. Так, трансформери комплектні. Все є, до речі, потрібно ж сам диск перевірити. Так, тут все добре. Корпус не тріснутий. Супер. Відкладаємо. Так, в трансформерах. Тут, до речі, якась пломба. Зустрічали колись таку? Сам диск рухається. Ну, потрібно трішки відмити. Цим я вже займуся за кадром. І ціна його колись була 30 злотих. Цінник нам не потрібний. Прибираємо. Ось така гра. Далі о, футбол. Футбол комплектний. Диск цілий, але я думаю, це нікому не цікаво. Йде він на сміття. Знову пес. Також все ціле, але також він нікому не цікавий. Йде на сміття.
А ось заради чого я замовляв. Бачимо, що колись було це куплено в магазині. Зараз запалю номер телефона. Ух, пломба яка. Давайте обережно його відкриємо, наскільки це можливо. Упакування може ще нам знадобиться. І ось така Need for Speed Shift в Platinum версії. Якраз цієї частини в мене не було. Так, тут уже бачимо склеєно скотчем. Значить, диск пошкоджений. Але за таку ціну, як я купив весь цей комплект, а це 110 злотих, 12 штук, то в цілому гарна покупка. Platinum версія мені не потрібна, але є і класно. Далі йдемо. Gran Turismo. В доволі таки непоганому стані. Ціна його колись була 30 злотих, а може й нещодавно була. Цього я вже не знаю. Добре, потім відмию. Диск в жахливому стані. Чесно кажучи, я б таке не продавав би. Тому продавець, може, не знаю. Не хотів займатися цим всім і продав. Мануал є. Хоча заходив до продавця подивитися, що він ще продає. Доволі таки велику кількість дисків він має на PlayStation. Не знаю. Все-таки ж займається. Потрібно якось було довести це до ладу, щоб мало гарний вигляд. І коли приходить покупцеві, він був приємно здивований, що стан чудовий. Добре, я вже доведу його до ладу. Цю залишу собі, напевно, в колекцію. У мене є Gran Turismo в платиновій версії, але Platinum версія мене не цікавить. Хочу саме оригінальний диск, тому цей залишається в мене. І ось те, що потрібно мені. Need for Speed Shift. Також з оригінальною обкладинкою, жодної Platinum версії. Не знаю. Мені ця набагато більше подобається. Збираю тільки в звичайній версії, жодних платинумів. Добре, потім поздираю наклейки.
Є ж різниця. Для мене, наприклад, велика. Погано, що написано, що польська версія, але нічого страшного. Далі йдемо. Знову медаль за відвагу. Колись просили за неї 30 злотих. Це, до речі, Platinum версія. Напевно ж також Platinum версія. Під наклейкою не видно. А, бачимо, Platinum версія. Ну, диск, чесно кажучи, в жахливому стані. Давайте подивимося, що всередині. Всередині мануал. Не знаю, таке, як десь воно в землянці було, його викопали. Потрібно буде доводити це все до ладу. Диск в непоганому стані в цілому. Корпус цілий. Але такий він підвигорівший, де він стояв. І якщо дійсно просили за неї колись 35 злотих, то не розумію за що, якщо вона була в такому стані. Добре, спробую довести її до ладу. Вже не на відео. Шкода, шкода, що занедбали диски. Йдемо далі. Tekken. Також якась чи жуйка, чи що воно таке. Фу. Tekken маю також в платиновій версії. Якщо вдасться відновити коробок, то залишу, напевно, собі цю. Бо в платином версії маю в класному стані. Цією потрібно трішки зайнятися. Так, йдемо далі. Call of Duty. Call of Duty. Також Platinum версія. Так, маємо мануальчик. Дуже, напевно, інформативний. І взагалі немає якихось картинок. Десь одна проскакувала. Ну ось. І все. Так, і сам диск. Диск, до речі, в класному стані. Зараз спробую показати, сфокусувати. Диск в дуже чудовому стані. Подобається. Так, тепер назад фокусування.
Може, залишу собі. Call of Duty, особливо перші частини, дуже полюбляю. Особливо була Call of Duty, якщо не помиляюся, третя частина, вона тільки випускалася на Xbox Original. І мені ніхто не вірив, що є Call of Duty третя частина, а я в неї грав. Не знаю. Може, це мені приснилося, але якийсь ексклюзив для Xbox мені пригадується, що був про Другу світову війну. Добре, далі в нас футбол. Ой, футбол. Як мені цей футбол вточнився. Далі в нас баскетбол. Гарно приклеєно. Звичайний баскетбол. О, тут, до речі, також є вкладиш з всіма іграми, але це такий вже поменше. Що тут у нас випускали? Давайте подивимось. Гаррі Поттера, Sims, Burnout, Marvel. Це, напевно, бойовка. До речі, не знав, що така гра була. Потрібно подивитися. Доволі так гарно виглядає. Може придбати собі в колекцію. Так, Володар Персня. О, Хрещений батько, до речі, також полюю за ним. Дуже рідко попадається і доволі таки дорого коштує. Але потрібно буде знайти. Так, я так зрозумів, фокусування. Ага, о, сфокусував. Так, Need for Speed Most Wanted я вже маю в колекції. Йдемо далі. Це сторінка, яка взагалі нам не цікава, це тим більше SSX. Також за нею полював. Дуже полюбляв цю гру на Xbox, але я дуже розчарований, як вона працює на PSP. Вона дуже таки сильно врізана і мені не дуже до вподоби. Залишив собі в колекції, нехай собі буде, просто як ностальгія. Але розчарований я цією грою. Добре. Йдемо далі. Диск, не пам'ятаю, дивився, ні. В непоганому стані. Так, фокусування. І остання гра Splinter Cell. Не розумію, чому вона коштує також 10 злотих на рівні з якимсь футболом, баскетболом. Ага, бо тут немає мануалу. І ось чому.
Потрібно її відновлювати. Замовив, до речі, на Аліекспресі, там одним лотом продавалися корпус на UMD. Замовив 5 штук. Може, залишу її собі, відновлю. І також буде в колекції. Може, таки непогана гра. Ось такі покупки сьогодні. Точніше, не сьогодні, а отримав посилки сьогодні. Давайте якось розкладу. Ось такі покупки. Зараз піду перевірю Hogwarts Legacy. Ну, і приведу їх трішки до ладу. Всі інші диски. Зараз вам похвастаюся, що я вже маю. Так. Хочу вам трішки похвастатися. По-перше, це хочу замінити ці два диска, але вони в класному стані. Ці диски мені подобаються. Я їх трішки відновив. Вони зараз в гарному стані. І хочу замінити цю на оригінальний Tekken. Сподіваюся, що в мене вдасться відновити цей диск. І він буде в чудовому стані. І маю отакий Gran Turismo. Він також в чудовому стані. І хочу залишити собі саме цей, що був в такому оригінальному. Але це мені не наскільки цікаво, як Need for Speed, бо вона поповнює мою колекцію до вже маючи Pro Street і Need for Speed Most Wanted. А ще до мене їде диск із Need for Speed Carbon. Дякую тобі, Щерба, що замовив. Точніше, виграв аукціон для мене. І приїде мені ще Need for Speed Carbon. Ось так я затарився дисками. Це залишу собі. З цього всього також постараюся довести його до чогось путнього і залишу собі. Все решта піде на продаж. Якось так. Зараз буду займатися відновленням Цих дисків. Гарні диски, гарні ігри, ексклюзиви для PSP, але в такому занедбаному стані. Тому якось так. Дякую вам за перегляд. Напишіть в коментарях, яку гру обов'язково ви б зіграли. Підтримайте цей канал лайком, підпискою і до нових зустрічей.